Друзі, всім привіт! Дуже давно не записував відосів, не було особливо що тут показувати, нічого там не додавалося, там якщо додавалося, то якісь мелочі. Давайте трошки поговоримо про мою, скажімо, колоду героїв. Бачите, в мене вже є на 6 зірок, на 6 зірках два героя, є на 5 зірках 3 героя і парочку на 4 зірочки я попідтягував за рахунок івентів. Практично не призиваю героїв. Єдине, що призивав на День Валентина, де був Джеймі і Серсея. А так, то в принципі не витрачаю більше ніде і вирішив ні сині, ну, фіолетові жетони, ні зелені не витрачати взагалі на цих призивах, а чекати яких-то івентів, яких не івентів, а яких-то акцій, оцих яких-то свят, і там призивати. От отак от в мене. А от ще Ейгон, блін, хтось дзвоне. Потім поговоримо. Ейгон на 4 зірки, але я його ще не докачав, тому він трошечки хлюпіком виглядає. А так, бачите, є ще на трьох зірках не прокачані, навіть він Станіса за рекламу наловив, скоро на 3 зірки Мелісандру доловлю, взагалі класно. От, на трьох зірках Алісар Торн є за сірі жетони, чисто за сірі жетони наловив. Тобто. От так розглядаємо. Що ще хотів сказати? Ну тут всі такі одинички ролі не грають. Будуть запуск нового івента, коли це в найближчий четвер післязавтра. І там буде війна Роба Старка. І от буде Роб Старк, подивимося його абілки. От, він повільний, що хреновенько, звісно, але наносить до хрена урона. Так, на врагу. Ну, значить, одного він б'є, 300 це, ну, реально сильно. І ця ціль, тобто зрізає ману. Вдарив, зрізав ману, будемо казати ману, виносливість, ну якось тупо вони придумали, як на мене, ну хай так буде. І цей, якщо б враг був слабим, це то есть льод на них, знаєте, накидається, і ти такий, типу, заморожений стаєш. От, то 100% він ще й оглушається на два ходи. Тобто він одну цель протунелює, дай дорогу. От, але що повільний, звісно, ну, зато сильний. І коли цей заморожений враг получає, всі старки получають плюс. Ну це, блядь, сложно представити. Це хіба що хтось буде там його прохилювати, якийсь щит накидувати, щось, якийсь баф. Ну, так собі, як на мене, лідер. Але плюс 15 защити це прямо зашибись. В принципі, можна. Ну, наверное, не самый лучший лідер із Старків. Вот. Ну і тут так само далі. Льод накидає всякий раз, коли использує навик, коли ворог На нього один льда. Ну тут, мабуть, щось трохи неправильно написано. Всякий раз, коли враг использує навик. Тобто я ультанув і на мене одиниця льоду, ну тоді це піздець яка імба. Ну не знаю, треба тестити. Хоча і так герой доволі таки достатній. О, блін. І. Ну там у них за цей Талісой, у них сердечна ця любов, тра-та-та, камінь. Що там, при активації цей камінь наносить удар по замороженій цели і уменьшає її ману на 50%. Це піздець, як круто. Надо буде вичікувати. От у них цих, там дуже багато плакс розвелося. І порізали льод, ще там щось там, блядь. Та Старків реально улучшили багато абілок, зробили іграбельними, даже Санса, вообще піздець, просто топ-хіл зараз. Вибачайте за матюки. Але просто, ребята, нема що нанивати. Багато хто і в мене в альянсі, в тому числі, багато хто грає через Старків, багато хто грає, наверное, відсотків 70 грає через Старків, і вони дуже засмутились. Так що нема що засмучуватися. А от якщо взяти ще Роба, туди підтягнути і цю Талісу, прям вообще, прикинь, якщо слаба, то 50% мани її зрізають. Просто ця цель ніколи не походить. Реально. От когось сильного, знаєш, там Тіріона, наприклад, або ще там когось, хто такий імбач зараз, можна пробувати замочити. А якщо немає, то одиницю льда. Теж, в принципі, непогано, дуже класно. І давайте подивимося абілки Таліси. Так, сильніший союзник Таліси з вероятністю 75 може почати провоцировать, що дуже хорошо. В основному самий сильний зараз у всіх ребят це Нед Старк, він і так танчить. Вот. Ну тут треба, бляха, дивитись. Воно, в принципі, задумка хороша, але по суті, як от у нас зараз буде Нед Старк, він і так танчить, піздюлей получає, вона ще його робить, але сильніший, що значить сильніший? Ага, з найбільшою кількістю ХП. Тобто, вообще зашибись, тут вони хорошо продумали. Якщо, допустим, Нед Старк там протанчив якусь часть і ну, вже там просів по ХП, то сильніший там буде Роб, допустим, или ще там хтось, Вовк, собака ця. Ну, коротше, цікаво. Так, а потім ще й підхилює указаного союзника. Тобто вона <clears throat> такий точечний хіл, і ще з нього знімає всі дебафи. Вообще дуже класний, швидкий і диспелер. Прям вообще класно. Я даже от, ну, Старків не збираю, но от Роба і Талісу я би реально хотів би зловити. Ладно, це що касається нових героїв. За новий івент я сказав. Потім це все візьмемо, якась там почта, ще щось приходить. І, ребята, вперше я вийшов На залізний трон з першого місця. І спеціально не заходив вчора, бо не було мені часу грати. От, і хотів відосик записати. І от, ви повишені на залізний трон. Вообще красава. Я з першого місця, ви бачите, заходжу. 6371, 47 цих поразок, піпець, я стільки раз попрогравав. Я реально старався розібратися, як бити зелених, но, ребята, прям, ну от вообще, ну, ніяк не виходить. Равносильних собі зелених, ну прямо взагалі нічого не можу їм зробити. Просто розносять в секунді. Просто не витримую я, не доживаю я до того, щоб самому ультанути хоч якось. Довго думає, загрузка, куди мене відправити, і викинула. І викинула. Довго думала і викинула. Награди будуть давати чи ні? Я так і не поняв. Рекорди, то, що там мене побили, це все хорошо, а нагороди, алло. Щось я не бачив нагороди золотішка. Можна, звісно, подивитись, може воно якось там і начислилося без того, щоб скриню дали, але щось видно з інтернетом підглючує. Хотілося подивитися, звісно, що тут робиться. Не пускає, не пускає, видно, що слабий інтернет. Ну, по золоту, дивлюсь, дали золото 2600. Давайте подивимося по кускам брона. Не вспів я відкрити скриню. Брон, блін, я не пам'ятаю. Ні, не дали, не дали. 27, а може й дали. Хрен його знає. Не пам'ятаю, скільки в нього було. Ну, подивимося на відосі. Подивимося, але, бляха, не запускає на желізний трон. Нема місць, коротше. <clears throat> Ще ні разу я не грав на желізному троні. Якщо чесно, в мене не було такого бажання туди там карабкатися. І субота-неділя я майже не граю, я собі вихідний, я займаюся своїми справами. А от. Так, але нагороди не дали, буду писати в техпідтримку, що не дали нагороди. Щось не дали. А должні були дати. І глючить жорстко, вже там по 5 тисяч набрали. Даріо, це, кстати, по-моєму, з мого альянса даже. А, ні, ну, блядь, таких багато Даріо різних є. Не вгадав. Коротше, на залізному троні ви зрозуміли, що я ненадовго. Тиждень я відпочиваю <laughs> і вилітаю. Ну, я пограю, звісно, поб'юсь тут. Блядь, як же вся арена вся тупить жорстко. Ну, диви, тут є слабачків багато, але скільки треба, щоб затриматися, це в якій двадцятки бути сильніше чи ще менше, в 25-ки. Ну, в принципі, якщо зайти було нормально, Але що так до хрена нас тут? А, це що, він якийсь общий, цей железний. Я навіть, чесно кажучи, я не знаю, хто тут. Може, він один, тут 100 чоловік самих сильних відбирає. Без поняття, чесно, без поняття. А от. Ну, подивимося, як що там як. Коротше, якось так. Вже по 900 сили є, ребята. А от. Будемо битися, будемо бачити, як, що там у нас відосик 9 хвилин. Ну, ще можна один якийсь бій провести. Давайте когось попробуємо лупанути з таких, ну, ох, тут 800, 700 вон. Ну, це по-любому ребята з зеленими. Оці, що тут високо піднялися, 500, у них там по-любому. А, ні, диви, Старк, давай йди сюди. А, зелена ця нахилює. Ну давайте попробуємо її так подпортити трохи настрій. Подивимося, що вийде. Зразу киданули мені льот за шиворот. Давайте через комбо прокидаємо. Ну, така поляна, ну, не супер хренова. Можна попробувати і виграти, я думаю. Тільки тут треба буде пробурстити Сансу, бо вона уж дуже сильна. Дуже сильна. Може, не самий ідеальний ход зробив. Так. Ну, давай, давай так. Здвинемо, здвинемо. Подивимось, що вийде зараз. Поки що не будемо ці всі ульти витрачати. Зараз ми ще зарядимо всю банду Мурку. Давай ще Тіріона би зарядити. Давай, Карліто. Ну що ж, він такий повільний герой, і він реально трохи підморажує мене цим своїм. Диви, і всі його накидали всяку гадость на нього. Ладно. Дивимося, що в нас. Ну, найбільше, навірно, що, скоріш за все, Серсея зарядиться, може, Джеймі, не знаю. Давайте попробуємо. Подивимося зараз, кого ми тут. Ну, в принципі, всіх розламали. Давайте Джеймі лупанем. І осталася в нас двойка піонерів. Хай вона вже там хілить, не хілить. Якось так. Ну, що тут у нас остався ще? Кого зарядимо? Добре, її обновили цю Сансу, прям дуже хілить, подивіться, по 2400, 2800, і це вона на 4 зірках зараз ще. Але хорошо, що, ну, таких вообще нульових героїв, скажімо, які хреново грали, зараз вони їх бурстанули і можна ловити, можна грати. Тож ви бачили, що новий герой на цьому золотому шляху — це опять Дайнеріс. Ну, не опять, вона там була в яких-то других івентах, але люблять вони її продвигати. Видно, дуже популярний герой в узких кругах, скажімо так, бо мало бачив я, хто її там вилавлює. І цілий місяць ще й вона буде. А, стоп, стоп, карлік. Раз. Давай, два. Ну все, коротше, тут добили ми, соточку ми свою заберемо. Якось так, коротше, ребята, зараз буду розбирати, що не дали нагороди. Всім дякую за увагу і до побачення.